шістнадцятого лютого в нашій країні ми відзначаємо День єднання. Це свято є символом єдності та солідарності українського народу. За час війни ми відчули, наскільки ми єдині у кожному куточку нашої країни.
Волинь, Житомир, Львів, Закарпаття,
Автономна Республіка Крим.
Одеса,
Миколаїв, Запоріжжя,
Донецьк, Черкаси,
Київ,
Суми, Дніпро, Харків, Рівне, Полтава, Херсон, Хмельницьк, Кропивницьк, Тернопіль, Івано-Франківськ, Чернігів, Чернівці, Луганськ, Вінниця.
Ми єдині, ми сильні, рішучі, незламні, бо ми разом.